В Україні війна і мобілізація – невід'ємна складова реалій сьогодення. Наразі до закону про призов і взяття на військовий облік внесено низку змін. Тепер замість воєнкоматів діють територіальні центри. Збільшилася і кількість документів, які треба пред'являти до цих центрів. До речі, днями Кабмін розширив список осіб, які не підлягають мобілізації. Так активісти, які працюють у проєктах, що мають донорське фінансування, отримали право бути заброньованими.
Зокрема, відповідно до нової постанови, до критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період підприємств тепер належать представництва донорських установ, виконавці проєктів міжнародної технічної допомоги, представництва міжнародних організацій, міжнародні та українські неурядові організації, які реалізують гуманітарні проєкти за кошти міжнародних партнерів згідно з переліком, затвердженим Ем Зе Ес або Секретаріатом Кабінету міністрів України.
Бронювання відбувається таким чином. Всі спеціалізовані установи, міжнародні та українські неурядові організації, їх представництва, які реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, подають список до Секретаріату Кабінету міністрів України або Міністерства закордонних справ. В уряді акцентували, що попередня постанова не регулювала питання бронювання працівників громадських організацій, тож такі зміни були необхідні. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.